Львівська майстерня шоколаду – візитівка старого міста Лева. На вулиці Сербській у Львові майстерня займає п'ять поверхів, де можна як придбати шоколад, так і скуштувати. На першому поверсі відвідувачі мають змогу поспостерігати за роботою майстрів майже ювелірної справи. Шоколад тут справді ллється ріками, а географія закладів майстерні уже розширилася до десяти міст України і Кракова. Усі виготовлені цукерки можна придбати на другому і третьому поверхах. Віднедавна тут можна спробувати ексклюзивну колекцію шоколаду з різних країн світу, таких як Еквадор, Перу та Коста-Рика.
Дуже смакує шоколад Венесуела і Домінікана. Це наш ексклюзивний шоколад, він дуже приємний на смак, ніжно-вершкові нотки і, наприклад, шоколаду Венесуела характерні е, такі е, ще більш квіткові, ванільні нотки. А, наприклад, зовсім інший шоколад Уганда має вже відтінки диму.
Вартість такої новорічної плитки шоколаду з цілими лісовими горіхами – триста гривень. До нового року тут діють спеціальні пропозиції. Можна придбати набори шоколадних ялинкових прикрас та сніговиків, випити ароматної львівської кави чи шоколадних коктейлів власного приготування майстерні можна і на нещодавно відкритому п'ятому поверсі. Ольга Хім'як, Могилянська школа журналістики.